Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами. Нагадую, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій. Незмінно. Мене звати Юлія Ярмоленко. І якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або в YouTube, можете в коментарях ставити запитання, спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Дуже, дуже завжди приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. І почнемо сьогоднішній ефір з такої прикладної новини. Буквально щойно ми знаємо, що держсекретар США Ентоні Блінкен під час засідання міністрів закордонних справ Групи Семи в Бухаресті, яке відбувається на полях саміту НАТО, оголосив про новий пакет допомоги для України. Це допомога, яка піде конкретно на допомогу із відновленням українських енергосистем, українських електромереж. Отже, Сполучені Штати оголосили пакет допомоги на суму п'ятдесят три мільйони доларів. Про це повідомив Ентоні Блінкен, і фінансування піде, як ідеться в повідомленні Державного департаменту, на придбання важливого обладнання для електромереж, яке доставлять в Україну в екстреному порядку, щоб допомогти українцям пережити зиму. Цей пакет поставок включатиме, як говориться у повідомленні Державного департаменту, розподільні трансформатори, автоматичні вимикачі, розрядники перенапруг, роз'єднувачі, транспортні засоби та інше ключове і критично важливе обладнання. Фінансування, нагадаю, буде на додачу до п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів, які оголосили трошки раніше, знову ж таки, для допом- на допомогу із відновленням українських енергомереж. І це важливо в контексті того, що ми знаємо, ці міністри закордонних справ країн Групи Семи збираються зараз в Бухаресті, і мета якраз цієї зустрічі, щоб допомогти Україні відновитися, пережити зиму і, власне, допомогти Україні відбивати російські атаки на українські енергосистеми. Напередодні в Білому домі багато питали про те, що Сполучені Штати роблять для того, щоб допомогти Україні вже зараз, тому що питання відновлення енергосистем є надзвичайно важливим і воно не може мати якихось зволікань. Про це вчора журналісти питали у Джона Кірбі, це координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США. І він наголосив на тому, що Сполучені Штати дуже активно працюють із союзниками, щоб надати допомогу якомога швидше. Однак є певні особливості, особливо українських енергосистем, української енергетичної інфраструктури, яка є унікально європейською. І тому в цьому контексті буде також дуже важливою допомога країн європейських, адже вони мають схожі енергосистеми із українським. Давайте, власне, послухаємо, що сказав Джон Кірбі про допомогу Сполучених Штатів і союзників, але також про те, чи вдається Путіну досягнути своєї мети залякати українське населення.
We're working with allies and partners uh, around the world, and certainly working inside uh, the, the various agencies of this administration uh, to get uh, spare parts, equipment, transformers, uh, you know, the kinds of material they'll need to get some of these systems and networks back up and running and get the power turned back on uh, in much of Ukraine, uh, as well as, of course, uh, water resources.
Ми працюємо з союзниками та партнерами по всьому світу і, безумовно, з різними міністерствами цієї адміністрації, щоб надати запчастини, обладнання, трансформатори, ті види матеріалів, які їм знадобляться, щоб відновити роботу з деяких систем і мереж, відновити електроенергію на переважній частині України, а також звичайне водопостачання. Тому ми дуже, дуже наполегливо працюємо над цими союзниками та партнерами.
So we're working on that very, very hard, again, with allies and partners.
Деякі з цих матеріалів, безумовно, надійдуть зі Сполучених Штатів, але ми також розуміємо, що їхні мережі базуються на інфраструктурі, яка є унікально європейською.
It's some of the material will no doubt come from the United States. But we also recognize that their grid is, is based on, uh, on uh, infrastructure that is uniquely European.
Тому, знову ж таки, ми працюємо з союзниками та партнерами в регіоні, щоб побачити, що вони можуть зробити, щоб надіслати більше, щоб було світло і вода.
Uh, and so we're gonna, we're working with, again, allies and partners in the region as well to see what they can do to, to get, uh, to get more in there to keep the lights on and the water running.
Але те, що він робить у минулі кілька тижнів, абсолютно мерзенно.
Uh, but it's despicable.
Переважна більшість цілей є цивільними.
It's absolutely despicable what he is doing uh, in these last few weeks.
І це спроба поставити український народ на коліна, тому що він не зміг поставити на коліна українські збройні сили.
Not that it hasn't been despicable before, but you, you hit exactly on the issue that these targets are largely civilian, and it's designed to warn.
І ви б думали, що за вісім-дев'ять місяців Путін чогось навчився. Він мав би вивчити давно, що український народ на коліна поставити неможливо.
Такі заяви пролунали вчора із Білого дому. Нагадаю, зараз в Бухаресті відбувається саміт, засідання міністрів закордонних справ країн НАТО, але також на полях цього саміту відбулося засідання міністрів закордонних справ Групи Семи, на якому, зокрема, вже американський представник, держсекретар США Ентоні Блінкен оголосив про нову допомогу п'ятдесят три мільйони доларів, які підуть безпосередньо на екстрену допомогу із відновленням українських енергосистем. Більше ж про те, чого очікувати від саміту НАТО, від засідання міністрів закордонних справ, поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується зараз до ефіру із Лондона. Якщо є Богдан, можемо приєднати. Богдане, привіт. Богдане, давай насамперед поговоримо, які є очікування від цього саміту. Чого варто очікувати, що на ньому може статися, що на ньому можуть ухвалити, а чого, а чого очікувати не варто?
Ну, ми знаємо, що на порядку денному цього, власне, не саміту, це зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. Будемо казати так, цієї зустрічі представників країн НАТО. Два головні питання. Перше – це військова допомога Україні. І особливо сьогодні, з огляду на те, що по всій території України сьогодні знову лунають сигнали сирени повітряної тривоги, питання систем протиракетної оборони стоїть дуже високо, щоб захистити Україну від російських ракет, і подальше озброєння для України, для українських збройних сил, зокрема зимове спорядження для умов, які вже фактично в Україні почалися зимові наприкінці цієї осені. Отже, Це військова частина, і з іншого боку, досить незвичайна, як для оборонного союзу, для військового союзу, тема постачання Україні техніки, обладнання та інших можливостей для подолання кризи, що виникла в українській енергосистемі внаслідок цих російських ракетних обстрілів. Тобто на Заході абсолютно чітко заявляють, що Росія фактично облишила надії свої, принаймні на цьому етапі, на просування на полі бою. Натомість Росія зосередила свої зусилля на тому, щоб зламати волю українського цивільного населення, щоб завдати якомога більшого болю саме зараз, коли фактично треба вже обігрівати українські домівки, коли е, нестача води, зникнення електроенергії особливо болісні, а для певних категорій населення, можливо, і загрозливі для їхнього життя. І саме на це е, тисне, тисне зараз Росія. Про це заявляють українські представники, і про це заявляють також міжнародні представники. Наприклад, сьогодні міністр закордонних справ Великої Британії заявив, що Путін хоче заморозити українців, підштовхнувши їх до, до того, щоб вони здалися, щоб вони капітулювали. Але, сказав британський міністр, цього не буде. Він як людина, що перебуває в постійному контакті з українцями, він як людина, що, зокрема, очолює британську значну військову допомогу Україні. Тут в Британії навчаються тисячі українських військових, які потім йдуть на фронт. Британія другий після США найбільший постачальник збройної допомоги Україні. Очевидно, що він, ну, принаймні знає, про що він говорить.
Богдане, ми багато говоримо з американськими фахівцями, зокрема з енергетичної, енергетичними фахівцями, і вони насправді говорять про те, що найкращий спосіб допомогти українській енергосистемі – це надати системи протиповітряної оборони для того, щоб, власне, захистити, запобігти цим жахливим російським ракетним ударам. Якщо ми говоримо про засідання країн, міністрів закордонних справ країн НАТО, чи варто очікувати якогось прориву у питанні надання додаткових систем протиповітряної оборони? Адже раніше ми чули, що насправді і на Заході цих систем протиповітряної оборони бракує відверто. Чи варто очікувати якогось прориву тут?
Я думаю, що насамперед треба згадати, що системи протиповітряної оборони західні союзники Україні надають. Як ти згадала, Це не безмежна, немає безмежних ресурсів, серйозні, складні надсучасні системи протиракетної оборони потребують тривалого часу для виробництва і так далі, але є позитивні приклади. Наприклад, в Україні вже зарекомендувала себе позитивно новітня німецька система протиповітряної оборони айріс-Ті. Також діють установки, які постачає Франція, які, наприклад, переносні ракети, звичайно ж, давно відомі, Стінгер Сполучених Штатів, зі Сполучених Штатів Америки. Тобто допомога вже є в цьому плані. Питання полягає в тому, що насамперед Україна дуже велика, цілей дуже багато. Росія – держава, яка свої ракетні арсенали створювала десятки років, а зараз ще і закуповує дрони, наприклад, з Ірану і, ймовірно, отримує інші також можливості, щоб вражати, вражати українські цивільні об'єкти, інфраструктурні об'єкти. Тому питання точиться так, звичайно, довкола того, що необхідно, необхідно надавати Україні нові додаткові системи проти, протиракетної, протиповітряної оборони якомога швидше. Але питання також стоїть і ем, досить болісно в тому, що Захід не надає. І я би звернув увагу нашої аудиторії на те, що е, сьогодні у європейському виданні Politico E U е, від імені з вуст е, українського міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, який дав інтерв'ю буквально перед своєю участю у Бухаресті в цій зустрічі, з вуст українського представника пролунали дуже такі болісні докори. Тобто, не називаючи, звичайно, країни, він залишається шефом дипломатії, і не вказуючи конкретно, про які категорії військової допомоги йдеться, Дмитро Кулеба чітко говорить, що є речі, які країни, зокрема ті країни, які, очевидно, пообіцяли підтримку Україні, мають, але не надають їх через, як, як пише, як написано від імені пана Кулеби, через політичні мотиви. Є речі, на які Україна сподівається, які Україна просить, але вона їх не отримує. І тут ми заходимо в надзвичайно складну тему, яку, напевне, можна би було віддати серйозним військовим фахівцям, а також тим, хто вхожий в кабінети і в коридори політиків, де, можливо, обговорюються речі, які потім не виносяться на загал. Але питання того, чому Захід не надає досі, вже скоро рік з початку вторгнення російського, не надає важку бронетехніку, західного виробництва, я підкреслюю західного, тому що е, пострадянські е, танки, е, різні е, бронемашини зі Східної Європи і навіть далі, е, можливо, навіть е, значною мірою зібрані і, і, і передані Україні у серйозних кількостях. Але західний, західна е, військова техніка, сучасна військова техніка, яка би зробила рі- велику різницю на полі бою і яку Україна просить, танки, авіацію, далекобійні е, ракети, західні країни не надають, досі, е, досі не наважуються цього робити. І тут ми вже заходимо в зовсім іншу тему, можливо, для іншої дискусії, про те, скажімо, е, чого остерігається Захід, які є стримувальні чинники, і, зокрема, постійні заяви, зокрема від е, генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який з одного боку каже, що так, західні партнери, зокрема НАТО, вважають агресію Росії незаконною, роблять усе, що можливе для допомоги Україні, але з іншого боку, не все можливе робиться, не все, не все надається те, що просить Україна, і заяви НАТО про те, що воно не хоче провокувати ще більшої війни і не бере участі у війні з Росією, також дуже-дуже серйозні на тлі того, що ми бачимо і що ми чуємо у цих дипломатичних досить таки заявах на подібних зустрічах, як у Бухаресті.
Угу. Ну, щодо танків, ми пам'ятаємо заяви від Сполучених Штатів, принаймні, і навіть пакет допомоги, в якому Сполучені Штати дали гроші разом із Нідерландами, якщо я не помиляюся, на переобладнання а, танків. Але, знову ж таки, конкретно танки пострадянські, але конкретно зі Сполучених Штатів ми такої допомоги поки що не бачили.
Пострадянських. Так.
Богдане, у нас лишається буквально три-чотири хвилини на ще одне дуже важливе питання. Знову ж таки, якщо ми говоримо про засідання, засідання країн НАТО, лідерів країн НАТО, чи варто, чи будуть порушувати ще одне дуже важливе питання для України? Питання безпекових гарантій, питання потенційного членства України в НАТО. І на цьому тлі, чи є історичні паралелі, на які б ти хотів звернути увагу щодо засідання міністрів у Бухаресті?
Юлія, ну, історичні паралелі є, звичайно ж, ми про них згадуємо дуже часто, і, зокрема, у зв'язку з цим засіданням у Бухаресті. дві тисячі восьмого року на саміті НАТО у румунській столиці було офіційно оголошено, що Україна і Грузія стануть членами НАТО. Минуло чотирнадцять років. Україна досі не член НАТО. Більше того, президент України Володимир Зеленський нещодавно, ну фактично нещодавно, впродовж вже ці, цієї російської агресії, впродовж цього вторгнення, вторгнення заявив, що цієї війни, якби не було того е, рішення, яке в Україні вважають ганебним, Бухарестського, цієї війни, можливо, і не було би, тому що Україна би отримала захист, захист НАТО. Питання вступу України до цієї організації таке саме болісне і так само пов'язане з питаннями ескалації, загрози ескалації конфлікту, переростання цієї війни у міжнародний, міжнародний ширший конфлікт, застосування більш небезпечних видів зброї і так далі, і так далі. Тобто це настільки глиб, глибоко геополітичне і болісне питання, що, ну, наприклад, Дмитро Кулеба, заявляючи про головні теми цих переговорів у Бухаресті, які будуть сьогодні і завтра, він про, про членство, про питання членства в Україні не згадував. Буде цікаво побачити, чи постане це питання у повідомленнях з Бухареста цими днями.
Богдане, дуже дякую тобі за твою експертизу. І нагадаю, що на зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. А більше про засідання міністрів закордонних справ країн НАТО у Бухаресті будемо говорити також в програмі «Час Тайм» о двадцять другій. Тому не пропустіть. Дякую, Богдан. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Я бачу, що багато є коментарів назбиралося. Є на зв'язку у нас Христинівка Черкаської області, також Клівленд на зв'язку. Бачу також Італія, Мілан, Воксхоу, Північна Кароліна. Також на зв'язку є Київ. Бачу, що Харків вітає Кропивниччина, вітання Львів передають Кривий Ріг та інші. Якщо у вас є якісь запитання, то обов'язково питайте. Бачу, зокрема, є на Фейсбуці питання від Сергія Білоброва. Чи досягнули домовленості корпорація «Боїнг» та Пентагон про виробництво боєприпасів для України? І насправді йдеться, напевно, про повідомлення, яке з'явилося напередодні у ЗМІ, про те, що Міноборони Сполучених Штатів розглядає пропозицію компанії «Боїнг» про постачання Україні дешевих високоточних бомб, які можуть бути встановлені на доступній у великій кількості ракетах, і це дозволить дозволило б Києву здійснювати удари на більшу, більшої дальності. Ми поки що не чули реакції на це чи офіційних повідомлень від Пентагону, але незабаром після нашої програми буде брифінг. Я сподіваюся, що це питання пролунає. Я зможу вам дати трошечки більше інформації вже в наступних програмах. Поки що офіційно ми не бачимо якихось повідомлень про такі можливості чи контракти. Друзі, якщо вас ще щось цікавить, обов'язково питайте. А насамкінець я би хотіла поговорити про ще одну важливу тему. Ми часто розповідаємо про те, як прості американці долучаються до допомоги Україні. І зараз у Сполучених Штатах сьогодні відзначають щедрий вівторок. Це зазвичай вівторок після Дня подяки, в який дуже багато американських благодійних організацій намагається зосередити зусилля для того, щоб допомогти, для того, щоб зібрати більше коштів для допомоги тим, кому ці організації надсилають кошти. І я би хотіла розповісти історію про семирічну американську дівчинку Лілі, яка надихнула свого тата на допомогу Україні. Вона попросила свого тата допомогти українським дітям, і її батько насправді відкрив цілу кампанію зі збору коштів. І він спрямовує цей збір коштів на пошук та відправку в Україну автомобілів швидкої допомоги. На цей час він вже відправив двадцять, і дуже важливо розказати цю історію. Наші колеги, моя колега Ярина Матвійчук побувала в Іллінойсі і поспілкувалася із цією родиною, простою родиною американців, яка взялася допомагати Україні. Давайте подивимося.
Семирічна Лілі Менсен разом з татом вчаться говорити українською.
Do you remember to say how to say um, hello?
Чи ти знаєш, як сказати привіт?
Привіт.
Good. I hope I'm getting it right. Do you know how to say thank you?
А як сказати дякую?
Дякую.
Yeah, that's pretty good.
Ще рік тому маленька Лілі з Іллінойсу не знала про існування України. Наприкінці лютого вона дізналася, що десь далеко за океаном почалась велика війна.
Well, I was watching the news with my dad, and, and on the news was um, the war.
Я дивилась новини із моїм татом, і там в новинах була війна.
And I and my dad wanted to, you know, turn the channel so he might see, you know, that.
Мій тато хотів переключити канал, щоб я не бачила поганих речей, але я хотіла допомогти. Я почала молитися за них перед тим, як іти спати.
So, and it started as before bed, a few prayers for them.
Кілька днів дівчинка не знаходила собі місця, розповідає її тато Крис. Вона розпитувала батьків про українських дітей і часто сумувала.
You know, it bothered her enough that at one point I remember we were having dinner one night.
Це її настільки турбувало, що якось за вечерею ми молились, і вона попросила: а давайте помолимось за народ України.
I remember family dinner, and we about say, uh, blessing before we ate. And you know, she said, "Hey, can we pray for the people in Ukraine?"
Це нас з дружиною здивувало, застало мене зненацька.
Which kind of took her by surprise. It kind of caught me off guard.
Ми тоді сказали: звісно, давай за Україну.
And then, you know, of course, yeah, sure, we can pray for them.
Так тривало кілька днів, ми бачили, що її це хвилює.
That's great. And then at some point, you know, I don't remember exactly what day, but at some point she said, "Hey, Dad, is there something we can do?
І потім в якийсь момент вона мені сказала: тато, а ми якось можемо їм допомогти?
Is there anything we can do to help?"
Основне, що Лілі знає про війну в Україні, що там страждає багато дітей.
Well, I knew at, so, um, kids my age were probably, you know, like suffering, like having to evacuate their homes or maybe losing their parents.
Я знала, що такі дітки, яким стільки ж років, як і мені, страждали, змушені були евакуюватися зі свого дому, може, втрачали батьків. І я насправді просто хотіла допомогти будь-яким чином.
So I really just wanted to help in any way I could.
Її тато Крис Менсен – колишній військовий. Наразі працює у відділі комунікацій в медичній компанії. Саме тому після прохання доньки в нього виникла ідея спробувати знайти для українських потреб автомобілі швидкої допомоги.
I'm very much the average American. So I, I called, um, I, I actually, I called a friend that I work with, and I just said, hey, this is kind of a crazy idea.
Я звичайний пересічний американець. Я подзвонив другові, з яким я працював, розповів йому про свою ідею, а він такий: це божевілля, але запропонував подзвонити у місцевий медичний центр і спитати, чи в них немає швидкої, яку можна віддати на благодійність.
And he said, yeah, it sounds crazy, but I'm a I said, yeah, it's great. So I got a number, and uh, the next day I, I made a phone call to uh, this local ambulance provider, and uh, to his credit, his only response was, you, the only thing he said was, what do you want, gas or diesel?
Я туди подзвонив, розповів ситуацію, і єдине їхнє питання було до мене: яке авто треба, на бензині чи дизель? Так ми відправили першу швидку в Україну.
And uh, off it went to uh, Europe, And uh, eventually into Ukraine.
Кожен автомобіль швидкої, який надсилає Крис за підтримки небайдужих, обладнаний необхідним медичним спорядженням.
Cardiac monitors, um, defibrillators, um, uh, various types of traction devices for people that have fractures, to, to stock them as much as they could, as if it was going on a call.
Кардіомонітори, дефібрилятори, різні типи медичного транспортування поранених. Ми коли домовляємось про швидкі, ми завжди просимо людей наповнити машину якомога більшою кількістю обладнання, щоб машина була готова їхати на виклик.
So when it, the moment it gets there, they could, it could go into service.
Ці автомобілі під час руху спроможні самостійно виробляти тепло і електрику для забезпечення медичних потреб, розповідає Крис.
All these American ambulances have um, inverters in them. So when the engine's on, the latest development that we had in the ambulance in Richmond um, was that ambulance actually has solar panels.
Всі ці американські швидкі мають всередині інвертори. Коли працює двигун, виробляється тепло та електрика. Фактично це генератори на колесах. А нещодавно ми отримали швидку, яка має сонячні панелі.
So not only does it is an ambulance, but it does.
Тож на цій машині ніколи не турбуватимуться, що там можуть сісти батареї.
I don't have to wor- worry about a single thing with regards to the batteries being drained or anything.
Щоб привабити увагу потенційних благодійників, Крис влаштовує урочистості із офіційної передачі автомобілів. Під час цих заходів політики, бізнесмени чи місцеві урядовці підписують машини, які поїдуть в Україну.
The ambulance itself is good and sends a message, and, and the people know but you know, signing the signing the ambulance or the fire engine sends a message to where has a U S senator or a Warner um, come and, and sign you know, an ambulance or a fire engine.
Швидка допомога, сам автомобіль вже є доказом нашої підтримки, але підписати швидку чи пожежну – це свого роду повідомлення до українців, що вони не одні. У нас сенатори підписували автомобілі. Люди в Україні це бачитимуть і відчуватимуть підтримку.
You know, they're gonna see that. People are gonna see that in Ukraine, and that's gonna that sends another message.
Майже кожен автомобіль має один особливий підпис від маленької Лілі.
So I have heart eighteen.
Я намалювала серце і цифру дев'ятнадцять, бо це дев'ятнадцятий автомобіль.
nineteen, right? That's number nineteen. And then who drew, what is that?
А це що?
That's a sunflower.
Who drew that one?
Це я намалювала соняшник, тому що соняшники – це національна квітка України.
National state flower of Ukraine.
Після війни Лілі мріє відвідати Україну і побачити справжні соняшникові поля, про які розповідав їй тато. Вона також знає від тата, що в Україні смачна їжа і чудові люди.
I would like to say to them is, um, this will be over soon, and, and I'm and I'm well, my dad and my mom and me are very proud of them for being so brave to live through a war.
Я б хотіла сказати українським дітям, що ця війна скоро закінчиться, і мій тато, і моя мама, і я також. Ми дуже пишаємось, що вони такі сміливі і пройшли через так багато випробувань.
До війни в Україні Крис ніколи не був за кордоном. Втім, з початку благодійного проекту, каже, відчув потребу поїхати в Україну і на власні очі переконатися, куди потрапляють ці медичні автомобілі.
You know, in April, after I got to meet people firsthand, I knew Ukraine would never, ever lose this war.
Після першої поїздки в Україну я знав, що Україна ніколи не програє цю війну.
I could just tell after talking with people, meeting the people, um, when I came back, I redoubled my efforts to say, look, we gotta get more ambulances out there to support the people of Ukraine.
Я говорив з людьми, я бачив їх, і вони мене дуже надихнули. Коли я повернувся, я сказав собі, треба подвоїти зусилля і знайти більше автомобілів швидкої допомоги, щоб допомогти людям в Україні.
I think my, my wife looks at it as it's become a calling for me.
Моя дружина це сприймає як моє покликання від Бога.
Під час поїздки, розповідає Крис, інколи доводилося ховатись від обстрілів або змінювати маршрути. Втім, додає, не міг повернутися до доньки без українського шоколаду.
I was like, okay, if you're gonna go to Ukraine, at least bring me back some Ukrainian chocolate.
Я йому сказала: окей, якщо ти їдеш в Україну, принаймні привези мені трохи українського шоколаду.
It was great because it was actually, I usually like two or three boxes of Ukrainian Chocolate.
І це було круто, він привіз дві чи три коробки українського шоколаду.
Її тато за останні кілька місяців вже кілька разів був в Україні. Весною Лілі пообіцяла йому торт, якщо Крис доставить в Україну двадцять автомобілів. Переможну двадцятку святкували наприкінці жовтня.
Um, it was a shock.
Він отримав шоколадний торт із ванільним кремом, і на ньому було написано цифру двадцять.
twentieth on it.
До кінця року Крис сподівається подвоїти цю цифру. Крім того, каже, почав отримувати для України американські пожежні машини. Лілі підписує ось цю пожежну і розмірковує, якою американською їжею буде пригощати колись українських дітей.
Um, I think they would maybe
Думаю, українським дітям сподобалися б наші бургери. Мій тато робить дуже смачні бургери, а ще багато дітей полюбили б нашу кукурудзу і барбекю.
stuff are really um, yummy.
За сім місяців його роботи Крис запевняє, жодного разу не сумнівався у правильності того, що він робить для України.
A couple things that get me uh, a little choked up. Uh, my contacts in Ukraine had given me a list of stuff they needed.
У мене було кілька разів, коли навертались сльози.
And one of the things that they mentioned to me that they needed were these things called Ambu bags.
Якось в Україні дали мені список речей, що їм потрібно для обладнання автомобілів швидкої. І в тому списку були педіатричні мішки Амбу.
So it's this little, it's this plastic, you know, kind of bottle-y bag kind of thing you see you know, stuff in the mouth.
Це така пластикова річ, схожа на пляшку, яку ви інколи бачите у фільмах.
I got a shipment from my employer who gave me a, a bunch of these Ambu bags.
Її здушують, щоб допомогти людині дихати, і воно має маску.
When you open up the box of the Ambu bag and you open it up and you unbag it, you've got this little bag, and then you've got this mask.
Я домовився, і мені їх багато прислали. Коли я відкрив коробку і побачив ці мішки Амбу, маска біля цих мішків була ось така, маленька.
And the mask is like, like this small.
Це означає, що там в Україні є немовлята, які не можуть дихати, і життя цих новонароджених дітей залежить від того, хто стискає цей мішок.
There are babies, and this little, this little infant is relying on someone squeezing the bag.
Коли я їх побачив, мене дуже пробрало, я заплакав.
And when I pulled that, when I pulled that, that first one out and I looked at that, I mean, even today, I mean, it, it just, it, it gets you.
Під час інтерв'ю у Криса Менсена постійно дзвонить телефон. Він домовляється про черговий автомобіль швидкої.
When I'm, so I'm at twenty-nine right now.
Лілі, я зараз вже домовився про двадцять дев'ять швидких.
If I get to thirty, better tell Mom we better have another cake ready.
Як буде тридцять, може, скажемо мамі і ще один тортик?
Добре, тату, тортик буде готовий для тебе.
Зі штату Іллінойс Ярина Матвійчук, Павло Терехов. Голос Америки.
Така чудова історія від наших кореспондентів про американську дівчинку Лілі, яка попросила свого тата допомогти українським дітям, і він допоміг. двадцять швидких уже надіслав до України, а також тепер надсилає пожежні машини. Насправді чудова історія. Тому якщо ви хочете надіслати, поділитися цією історією з вашими друзями, то можете заходити на сторінки «Голосу Америки» Українською і дивитися цю історію там. Насамкінець нагадаю, про що ми сьогодні говоримо, на чому сьогодні фокусуємо увагу в наших програмах. Отже, ми знаємо, що зараз в Бухаресті відбувається засідання міністрів закордонних справ країн НАТО. Також на полях цього саміту або цієї зустрічі відбулася зустріч міністрів закордонних справ Групи Семи. Там відбулося вже одне важливе оголошення. Держсекретар США Ентоні Блінкен оголосив про те, що Сполучені Штати виділять Україні пакет допомоги на суму п'ятдесят три мільйони доларів. Ці гроші підуть безпосередньо для відновлення, заживлення української енергосистеми. Ми знаємо, що більше таких оголошень варто чекати Після цих зустрічей, адже саме на цьому зосереджені зустрічі Групи Семи у Бухаресті. В програмі «Час Тайм» о двадцять другій будемо говорити більше про це. Пряме включення буде нашого колеги із Лондона ще раз. І знову ж таки, якщо у вас, друзі, є якісь питання, коментарі до нас, не цурайтеся, пишіть. Ми завжди раді бачити повідомлення від вас. За чим ми також будемо стежити цього тижня. Цього тижня у Вашингтоні зараз будемо стежити за новим брифінгом Пентагону. Сподіваюся, більше новин буде після цього і розкажемо вам в нашій програмі «Час Тайм» вже о двадцять другій. Тоді побачимось. На все добре. Бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.